Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, є на продаж, на продажу такий жеребчик, називається Кай. Мама первісна ваговозка. Ось такий жеребець. Буржуй. Мама його донька. Тато Фріз. От получилось, получився такий от жеребчик. Жеребчик на продажу. Такий гнідий красень. Жеребчик повністю спокійний, адекватний, не копає, не ну, вже адекватний лошук. Лошук не конче такий в тілі, бо ходить в стаді. Ти ви знаєте самі, хто має поняття в тому, що лошуки роблять. Він тут не один, їх тут є. Є три таких. Є два лошуки, є лошичка по фрізу на продажу. Кого би така от краса інтересувала, номер телефону залишу в описі. Такий от гнідий красень. Лошуки всі такі живі. Живі, ходисті, грайливі. Така от краса. Син Фріза. У нас на Львівщині тут Фріз. Зараз його батько десь знаходиться в Київській області. Поїхав туди. От два брати. І є ще шпачка буде, його лошичка буде. Є тут теж кобилка є і два жеребчики кого поінтересувало. Лошки ви підійшли от десь в карету. До роботи ідеальний варіант, бо то там буде хід, буде все. Ось така от красота. Номер телефону в описі. Ось такий от жеребчик Кай. Ціни договірні. Так що кого інтересує, дзвоніть, пишіть. Це такий от синок Фріза. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Така от така от краса. Такий от фріз. Ну, лошуки, лошуки, коротше, живі капець. Всім будьте здорові.